Батьків свої потрібно шанувати, так мовить Божа заповідь свята. Їх слухатись, любити, поважати, рокам своїм додасться довгота.
Не вічно буде батько і мати, час промине і відійдуть. О, як важливо їх цінувати, поки вони ще на землі живуть.
Бо тато, мама – це благословіння, і не у всіх таке багатство є. Любов батьківська, ласка і терпіння навчає нас і сили додає.
Ми дякуємо Богу за батьків, що християнами ти їх колись зробив, що служать Богові і нас служити вчать, любов'ю Божою завжди нас зігрівають. Не ображай батьків, прошу, не треба, чи та не сталось на путі земнім. Пробач усе і пригорни до себе, і буде добре і тобі, і їм.
За нас молитви до нього приносять, спасенними були, що Бога просять, турбують за нас, оберігають, слухняними рости завжди навчають.
Цю урочисту святкову днину бажаю всім вам світла і теплоти. Там Бог благословить кожну родину, щоб Божий мир там панував завжди.
Які ми радісні, у нас є мама є і тато. Вони нас доброму навчають, про Бога нам також розповідають.
Щасливі ми, що маємо маму і тато, на сміх дітей у нас багата хата, що маємо і братиків, сестричок. Ми дякуємо тобі за це, Господь Всевишній.
Маму, хоч часто я не слухаю їх, вони мене люблять і прощають гріхи.
У наших серденьках подяку я маю за милість, турботу і за допомогу, за те, що він зростає церква Господня, за те, що він поруч із нами сьогодні.
Що благословляє і маму, і тата, за те, що збережена є наша хата, що хліб є щоденно на наших столах, за те, що потрібно є в наших хатах.